Друзі, у нас у продажу з'являється ось така свіженька красуня. Це Mazda C X тридцять, дві тисячі двадцять третій рік випуску. Е, в Україні один власник, оригінальний пробіг вісімнадцять тисяч кілометрів, двигун два з половиною літри, чистий бензин, коробка автомат, повний привід. У нас фірмові вісімнадцять диски, гарна міжсезонна гума, дуже гарний стан у автомобіля. По кузову косметика у нас е, передні два крила, капот чисто другим шаром і водійська двері є трішки шпаклівки до шестисот мікрон, не глобально. Е, в колір потрапили, дуже гарно виглядає автомобіль, жодних зауважень немає. Технічно, звісно, жодних проблем, тому що тут вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось такий достатньо об'ємний багажний відсік. Є, звісно, камера заднього огляду. Дуже класно виглядає автомобіль. Є безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Салончик, друзі, тут окрема тема. Шкіра червоного кольору, навіть не червоний, він більше бордовий. В ідеальному стані по салону жодних зауважень, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас, звісно, повний електропакет. У нас є пам'ять водійського сидіння, допомога е, при спуску. Є також е, салон спереду у нас також без зауважень. Ідеальний стан, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, звісно, датчики світла та дощу, жодної помилки на приборці немає. вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, досить великий дисплей, клімат-контроль, підігріви сидінь, запуск двигуна з кнопки, шайба управління мультимедією, є електроручник, є спорт-режим, автоматична коробка передач, люк в комплектації. Друзі, дуже класна комплектація, дуже гарний стан у автомобіля, реально невеликий пробіг і є все, що потрібно для комфорту в автомобілі. Друзі, Mazda C X тридцять, дві тисячі двадцять третій рік випуску, вже в продажу. Придбати це авто ви можете як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.